Як ти обираєш нові моделі аксесуарів для свого магазину?
У виробника є величезний каталог товарів, їх там просто шалена кількість. Я передивляюсь цей каталог, обираю інтуїтивно ті товари, які, на мій погляд, я вважаю актуальними, трендовими, які я вважаю, що будуть носібельними, які добре зайдуть, в принципі, те, що мені подобається. Я дуже часто дивлюсь покази від різних дизайнерів і роблю певні висновки з їх колекцій, що зараз трендово, що зараз буде актуально, і відштовхуюсь від свого бачення в цілому ситуації у світі, у індустрії моди. Зі своїх поглядів я обираю нові моделі для асортименту, замовляю я їх, добре, що є така можливість, їх можна замовити буквально одну або декілька одиниць. Я їх замовляю і чекаю, поки вони мені приїдуть. Далі починається, так би мовити, краш-тест. Велику кількість моделей я залишаю собі, але в мене вже так багато цих аксесуарів, що просто не вистачає місця у шафі. Тому останнім часом я багато яких моделей, новинок, які я планую ввести в асортимент, віддаю своїм родичам, друзям, знайомим та прошу покористуватись та залишити відгук про враження від користування. На основі цього краш-тесту, також коли ця модель приїжджає, я в першу чергу, звісно, оцінюю візуально, яка там якість, як вона в цілому виглядає, подобається мені чи ні, чи відповідає вона фотографіям виробника, які він надає у каталозі. І вже потім, якщо на цьому етапі вона мені подобається, якщо ціна відповідає якості, зазвичай у нас аксесуари, якість вища за ціну, якщо кидати це на ваги, тому що ціни дуже приємні, якість дуже хороша. І потім вже після цього, якщо на цьому етапі все добре, то ці аксесуари я вже якісь собі беру, якісь своїм знайомим родичам, починається краш-тест, і приблизно через місяць вже я приймаю рішення додавати цю позицію до асортименту або ні. Тому можна помітити на нашій сторінці, що часто бувають застої в плані новинок. Тобто у нас постійно розширюється асортимент, але немає такого, що у нас кожного тижня якісь новинки. Тому що для того, щоб додати новинку, ця новинка повинна пройти певні етапи. І вже після цього краш-тесту, якщо все гаразд, я залишилась задоволена усіма аспектами, то тоді я вже замовляю велику партію цього товару, ми виїжджаємо на фотосесію, знімаємо, тому що весь контент ми робимо самостійно. Тобто це все треба організувати, відзняти, потім протягом 2 тижнів фотограф віддає фото. Це дуже такий довгий процес. І вже тоді, коли віддані фото, це все запускається вже в продаж та з'являється в нашому інстаграмі, і воно доступне до замовлення.